Вступ. У нашому повсякденному житті ми часто стикаємося з викликами і труднощами, що можуть викликати стрес і непорозуміння. Багато хто з нас прагне змінити навколишній світ, але стоїцизм пропонує інший підхід. Замість того, щоб намагатися впливати на те, що не підвладно нашому контролю, ми можемо зосередитися на власному самовдосконаленні і пошуку внутрішнього спокою. У цій статті ми розглянемо кілька принципів, які допоможуть вам знайти гармонію і досягти успіху, зосереджуючи зусилля на власному розвитку. Трансформуй себе, а не світ. Замість спроб змінити зовнішній світ, зосередьтеся на власному вдосконаленні. Впливайте на те, що можете контролювати, і приймайте те, що не підвладно вашому впливу. Це допоможе зберігати внутрішній спокій і впевненість. Відомий стоїк Марк Аврелій говорив: якщо ви роздратовані чимось зовнішнім, біль викликана не самим об'єктом, а вашою оцінкою його. І ця оцінка у ваших силах змінити в будь-який момент. Це значить, що наші реакції на світ довкола нас залежать від нашого внутрішнього світосприйняття. Припини боротися. Припиніть боротися з обставинами, які ви не можете змінити. Приймайте ситуації такими, як вони є, і шукайте найкращі шляхи вирішення проблем. Це допоможе уникнути стресу та знайти гармонію. Життя часто підкидає нам виклики, які виходять за межі нашого контролю. Стоїки радять приймати ці виклики з мудрістю і терпінням, зосереджуючись на тому, як ми можемо діяти найкраще у відповідь на них. Замість боротьби з незмінним, навчіться розслаблятися і йти по життю зі спокійним серцем. Визнай свої можливості. У кожній ситуації існують різні варіанти дій. Навчіться бачити можливості та розуміти, що ви завжди маєте вибір. Це надасть вам впевненості у власних силах і здатність ухвалювати мудрі рішення. Навіть коли обставини здаються обмежуючими, часто існують приховані можливості. Стоїчна мудрість вчить нас, що ми маємо владу змінювати наш підхід до будь-якої ситуації, розширюючи горизонти і відкриваючи нові шляхи розвитку. Роби байдужі компліменти. Будьте щирими у своїх компліментах, але не завжди очікуйте позитивної реакції у відповідь. Це допоможе залишатися чесним і уникнути залежності від схвалення інших. Чесні, але байдужі компліменти демонструють вашу незалежність від зовнішньої оцінки. Це сприяє зміцненню вашої внутрішньої впевненості і допомагає зосередитися на своїх цінностях і досягненнях, а не на реакціях інших людей. Залишай дещо при собі. Не все, що ви думаєте або відчуваєте, повинно бути озвучено. Зберігайте деякі свої думки та почуття при собі, щоб уникнути зайвих конфліктів і зберегти внутрішній спокій.
Уміння утримувати певні думки при собі допомагає уникати непотрібних сварок та непорозумінь. Це дозволяє вам краще контролювати свої емоції та зберігати гармонійні стосунки з оточуючими. Поєднуй риси характеру. Поєднуйте різні риси характеру, щоб створити гармонійний образ. Наприклад, будьте рішучими, але водночас співчутливими, впевненими, але уважними до інших. Це допоможе знайти баланс у поведінці. Створення гармонійного образу вимагає розвитку багатьох навичок і рис характеру. Балансуючи між різними аспектами своєї особистості, ви стаєте більш адаптивними і здатними ефективно взаємодіяти з різними людьми і ситуаціями. Зосередься на самовдосконаленні. Зосередьтеся на особистому розвитку та вдосконаленні своїх навичок. Постійно вчіться новому і прагніть стати кращою версією себе. Це принесе вам задоволення і допоможе досягти успіху. Регулярне самовдосконалення сприяє зростанню вашого особистого потенціалу і відкриває нові можливості в житті. Приймаючи стоїчні принципи, ви можете досягти більшого розуміння себе і світу навколо, що приводить до гармонійного і успішного життя. Постав її у френдзону. Якщо ви розумієте, що романтичні стосунки неможливі, розгляньте можливість побудови міцної дружби. Це дозволить зберегти гарні відносини та уникнути розчарування. Вміння визначати межі у відносинах допомагає уникнути непорозумінь і зберегти повагу між людьми. Встановлення таких меж сприяє створенню здорових і підтримуючих дружніх стосунків, які можуть бути корисними і задовільними. Знаходь радість незалежно. Навчіться знаходити радість і задоволення від життя самостійно. Не покладайтеся на інших для свого щастя. Це допоможе вам бути незалежними і впевненими у собі. Самостійне знаходження радості сприяє формуванню здорової самооцінки і внутрішньої впевненості. Це дозволяє бути щасливими незалежно від зовнішніх обставин і оточення. Висновок. Життя – це постійний процес самовдосконалення і пошуку гармонії. Зосереджуючись на власному розвитку, прийнятті реальності, розпізнаванні можливостей та збереженні внутрішнього спокою, ви знайдете свій шлях до успіху і щастя. Нехай ці принципи допоможуть вам створити гармонійне та насичене життя.